Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах, як завжди, супер пропозиції. І сьогодні нашій увазі FORD KUGA. Даний автомобіль виїхав з автосалону в 9 місяці 2017 року. Автомобіль по вікнах 17 рік, сірий такий металік, темно-сірий графіт. Був куплений лізинговою компанією за 43 тисячі євро в 2017 році. На сьогоднішній день ціна 13 500. Автомобіль лише приїхав з аукціону. Весь в оригіналі, весь в рідній фарбі. Перевірено електронним товщиноміром фарб, без жодного підкрасу. На легкосплавних дисках, хороша резина, денні ходові вогні, така фордовська мордашка, досить симпатичний автомобіль. На автоматичній коробці передач шестиступеневі. Салончик в ідеальному стані, як повністю автомобіль. Стан нового автомобіля. Такий кросовер, підсвіточки на картах дверях, така комбіновані сидіння, шкіра з матерією, досить якісні і приємні. Останній сервіс на 103 338 кілометрів. Зараз 123 тисячі пробігу. Стан нового автомобіля, автомобіль лізинговий, повністю обслужений згідно регламенту від А до Я. Такі підсвіточки в підстаканнику, клімат двохзонний, мультикермо, датчик світла, датчик дощу. Супер пропозиція на сьогоднішній день. Думаю, як вона завтра попаде в інтернет, то дуже швидко продасться. Тому не зволікайте, телефонуйте. Автомобіль лише приїхав з аукціону. Великий просторий багажник.
Компресор, смола, піна. Такий облегчений варіант. Досить класний колір. Ціна тут 13 500 євро. Це ціна без ПДВ. Купуємо ми автомобілі на експорт для нас без ПДВ. І наші клієнти не чекають повернення ПДВ, а відразу отримують ціну без ПДВ. Досить вигідний варіант, стан нового автомобіля. Голландський автомобіль з сервісною історією. Є досить багато класних пропозицій. Вони всі є або будуть на сайті даного автомайданчика, даної автоплощадки. Є багато меганів четвертих, економних, динамічних, дизельних автомобілів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і, звичайно, робіть замовлення. 050 565 08 17. Звати мене Омелян. Доставляємо в Україну, розмитнюємо, робимо все під ключ. На все добре, до нових відео.